Дай Боже мирного і благодатного дня понеділка. Такий цікавий час проживаємо. І вже другий раз у мене таке у житті є, коли не хочу відео записувати, але ставлю собі питання, а що би сказав, там, пам'ятаю, колись єпископ Мілан, коли помер. А вчора спочив мій батько рідний. І перша думка, а що би він сказав? Ну, то він би подзвонив так, як часом міг дзвонити, і казав би: Тарас, а де відео? Ну, то записую. Насамперед, заради батька. І таке слово дуже сильне, слово, яке читаємо на, на похороні. Перше послання Солунян чотири тринадцять, коли каже апостол Павло: «Пишу вам, брати, аби не лишити вас у незнанні, щоб ви не сумували, як інші, які не мають надії». І це слово так у мене крутиться на серці вже цілий день. Ми, ми перше про це говорили з дітьми нашими. Бо так людини нема. Немає для мене дуже великої людини. Але, але він, він пішов додому. Він пішов додому, до правдивого дому. І сам часто про це проповідував, так жив, ну і з цим, і з цим і помер. І з цим і відійшов. І з чим? Ну, з надією. І, і вірю, і впевнений, що якби зараз батько мав можливість щось сказати вам, то би сказав якраз це, що слухайте, ну, занадто не сумуйте, ну, бо є надія. Занадто не сумуйте, бо Христос воскрес. Занадто не сумуйте, бо життя вічне можливе. Отримати відповіді на всі питання в одну мить можливо. Дякуємо батькові за дар життя. Нехай буде благословенний, і дякуємо за всю надію, якою нас навчив через Христа.